До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення від бригади швидкої медичної допомоги про те, що в квартирі на одній із вулиць обласного центру внаслідок ножового поранення в область грудної клітини загинув чоловік. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, напередодні ввечері 52-річний мешканець міста Суми перебував в гостях у 63-річного містянина. В ході раптово виниклого конфлікту на ґрунті ревнощів один з чоловіків схопив ножа та наніс ним удар в область грудної клітини господарю помешкання. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці події.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. З місця події вилучено ніж, сліди речовини бурого кольору та мобільний телефон. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.